Говоримо з вами про зміни до податкового кодексу, які у народі неофіційно називають кома замість тире. Але перед тим, як про позитивні зміни поговоримо, я б хотіла, аби ви нашим глядачам нагадали, як було раніше, як працювало от законодавство і які незручності це створювало для волонтерів і, відповідно, для бійців, яким передавалася ось та важлива допомога.
Та, ну найперше хочу сказати, що, власне, дійсно до прийняття цієї поправки, до вступу в силу законодавчих змін в податковому кодексі була трохи абсурдна ситуація, коли при передачі гуманітарної благодійної допомоги нашим військовослужбовцям, які вже на передовій лінії, які вже в силах оборони, але станом на зараз не мають статусу учасника бойових дій, а таких, я хочу нагадати, шістдесят відсотків. Тобто, щоб ви розуміли, коли ми зробили запит до Міністерства оборони, скільки загалом військовослужбовців з тих, що е, служать, обороняють, вже мають статус У Б Д, це лише сорок відсотків. Е, То, власне, при передачі такої допомоги, чи то фізичними особами, чи гуман... чи е, громадськими організаціями та благодійними фондами, згідно законодавства України, потрібно було сплачувати вісімнадцять відсотків П Д Ф О та півтора відсотка військового збору. Різниця лише була в тому, що якщо це фізичні особи, волонтери передавали, так би мовити, під е, акт, під військовий квиток е, учасникам, які ще не мають статусу бойових дій, то тоді так, такі податки мали би платити самі військовослужбовці. Ну, це взагалі абсурд, розумієте, з отриманої допомоги всієї благодійної ти мав би сплатити ще вісімнадцять відсотків П Д Ф О, півтора відсотки військового збору. У разі, якщо це передавали громадські організації чи благодійні фонди, то таку допомогу мали би сплатити, такі податки мали би сплатити самі ці громадські організації та благодійні фонди. І це просто колізія, яку давно потрібно було врегулювати, що для мене було дивним і неприємним. Я мала дуже багато годин розмов, суперечок з Міністерством фінансів, з податковою стосовно цього, бо вони свідомо, розуміючи, що це порушення, закривали очі. Насправді, хоча б добре, що не було таких кейсів, коли накладали штрафи чи примусово стягували ці податки. Але я кажу Міністерству фінансів, тобто ми розуміємо, що це свідоме порушення і просто держава в образі Міністерства фінансів, ну і правоохоронних органів, відповідно, всі закривають на ці порушення очі, а вони мені кажуть, ну так, пані Галино, нема ж кейсів, коли примусово стягували ці податки. І для мене це був якийсь абсурд, що от стільки часу ми витратили, стільки зусиль доклали для того, щоб провести цю норму, бо я нагадаю, що в нас в податковому комітеті будь-які зміни, які стосуються і мають той чи інший вплив на державний бюджет, ми маємо узгоджити з Міністерством фінансів, очевидно. І ця поправка не була підтримана Міністерством фінансів, і тільки дякуючи колегам, з якими я працюю в комітеті, вона змогла пройти в комітеті і потім вже відповідно в сесійній залі. Це просто для розуміння всієї ситуації. І от тепер, що ще доброго є в, в, в цій нормі, ну, ключове – це те, що неважливо, коли ви передавали цю допомогу, чи от вже зараз, після того, як почали діяти нові правила, тобто без оподаткування, чи раніше, з часу введення в дію воєнного стану, е, має відповідну дію поправка, вже не, не потрібно буде хвилюватися, і були запевнення з боку Міністерства фінансів, податкової політики, що там навіть раніше, коли відбувалися відповідні передачі, що не буде жодних питань, жодних проблем у волонтерів, громадських організацій і благодійних фондів. Тому сподіваюся, що це ще більше убезпечить і наших, наших волонтерів, громадські організації, благодійні фонди та військовослужбовців загалом, яким ми щодня дякуємо за те, що обороняють і захищають нас.
Пані Галино, от частково ви цю тему вже проговорили, але я б хотіла, чи можемо ми сформувати таку своєрідну інструкцію зараз для волонтерів і з іншого боку для військових, як має виглядати ось ця процедура зараз? Тому що загалом забрали ось цей податок дев'ятнадцять і п'ять відсотків, тож наскільки простим механізм є зараз?
Ну, насправді, звільнення від податку, так зво, так звана пільга, вона була у разі, якщо ти це передаєш під акт прийому передачі для учасника бойових дій. Тепер просто ця пільга розширилася на все коло військовослужбовців. Тобто не тільки обов'язково і умовою, як було раніше, що має бути статус учасника бойових дій, який, я нагадаю, отримати, це доволі довга бюрократична процедура. І, е, зрештою, чому ми наполягали саме на от такій нормі, що це пільгу потрібно розширити на всіх військовослужбовців, незалежності від того, чи в них є цей статус чи ні. Тому що, пригадайте, завжди найбільше допомоги за допомогою в першу чергу звертаються військовослужбовці, якщо вони щойно мобілізовані, пройшли навчання е, і їдуть на передову. Саме в той момент вони звертаються е, за аптечками, е, різними е, приладами нічного бачення, за за відповідним обладнанням, яке їм потрібно для їхнього захисту, для того, щоб бути там більш в безпечній ситуації і більш укомплектованими, щоб більш ефективно здійснювати ті чи інші завдання. І це ж очевидно, що якщо військовослужбовець тільки заступив на службу, тільки їде туди, то він апріорі не може мати того статусу У Б Д в, в ці дні чи там в перший місяць. Зрозуміло, що це має бути якась певна процедура і все інше. Тому, в, тому, сподіваюся, що ця норма полегшить роботу і наших волонтерів, наших громадських організацій, зокрема військовослужбовців. І тепер не треба буде громадським організаціям, благодійним фондам, волонтерам шукати в тій чи іншій військовій частині, в тому чи іншому підрозділі військового зі статусом У Б Д, щоб йому абсолютно згідно закону, згідно всіх процедур передати без оподаткування цю допомогу. А так все залишається, як було, акт прийому передачі, звітування – це все обов'язково для того, щоб була відповідна прозорість, довіра.
Я на завершення нашої з вами розмови маю питання стосовно цього процесу. Наскільки важко даються нашій країні такі зміни до законодавства? І зараз говоримо не лише про от податковий кодекс, а загалом, тому що знаємо, що якщо є якісь важливі рішення, які стосуються армії, оборони нашої країни, передачі важливої допомоги нашим військовим, то зазвичай, на жаль, бюрократія все ж таки от, ну, стає таким вагомим чинником, який може важливі рішення розтягувати, ну, на тижні або, на жаль, на місяці.
Ну, для мене це такі справді теж дивні ситуації, чому е, іноді ті чи інші структури, органи блокують певні зміни і е, там не виносять на голосування, от, наприклад, як було з недавно прийнятим законопроектом дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д про те, щоб органи місцевого самоврядування в законному порядку мали можливість закуповувати дрони і всі інші речі для допомоги армії. Бо до цього, оце буквально минулого тижня ми прийняли відповідний законопроект. Він ж був зареєстрований в сесійній залі ще в серпні минулого року. І це майже рік пройшов, поки е, та, нам, прихильникам цієї ініціативи, вдалося знайти відповідну кількість голосів, добитися винесення його спочатку на перше читання, потім важкі комітети. Мій колега Роман Лозинський, власне, супроводжував, він і головний ініціатор того законопроекту, і в їхньому комітеті дуже довго ці всі дискусії відбувалися, важко йшло. Для мене це дивно. Хоча іноді, наприклад, ідуть якісь законодавчі ініціативи, як от недавно ми в першому читанні прийняли звільнення від оподаткування мита та ввізним П Д В при імпорті в Україну необхідного обладнання для механізованого розмінування.
І це було подано одним з народних депутатів. Перше читання прийняли, я думаю, ми дуже швидко маємо пройти і друге читання, тобто якісь такі ініціативи швидко проходять. Але тут, от конкретно в таких ситуаціях, ну це ж уряд в першу чергу мав би бути зацікавлений і подавати такі ініціативи комплексні, бо не тільки потрібно там звільнити і надати пільгу по оподаткуванню таким важливим речам, як засоби для розмінування. А зараз ми знову бачимо, що відбувається в енергетиці. Пільги щодо оподаткування генераторів, акумуляторів і всього, що ми могли в певний період в двадцять другому, двадцять третьому році завозити без оподаткування, він завершився. Зараз потрібно поновлювати. Уряд не виносить відповідних ініціатив, за-, залишається знову ж таки самим депутатам ініціювати. Е, тому дуже залежить від е, тієї чи іншої ініціативи, але от в таких випадках, як я назвала з моєю поправкою по гуманітарці, чи е, те, що стосується органів місцевого самоврядування, щоб вони легально могли е, передавати і закуповувати допомогу. Ну, це для мене якісь абсурдні речі, чому воно тими чи іншими людьми блокувалося і, і такі довгі процедури затягувалися.
Ну, на жаль, на жаль, маємо ще велику кількість викликів, зокрема бюрократичних і не тільки бюрократичних, ще й людських, але бачимо, що позитивні зміни все ж з'являються, як ось ця зміна до податкового кодексу, що суттєво спрощує роботу і українським волонтерам, і от українським військовим. Дякую вам, пані Галино, за те, що знайшли час для нашого етеру, за те, що приєдналися до нас. Галина Васильченко, народна депутатка, була з нами на прямому зв'язку.